Тяжко, дуже тяжко.
Їх постійно треба дуже багато. Ми знаходимося зараз у волонтерському центрі «Кубик», який ми започаткували в 2016 році для того, щоб приносити користь нашим захисникам. Справа в тому, що конструкції можна наробити більше, матеріалів можна більше закупити, зібрати гроші і це все робити. Саме потрібні люди. Замовлення роблять постійно через усі месенджери там і на Facebook. З 15-го року їздив на фронт, тому багато дуже зв'язків у мене там з військовими. У Instagram там десь щось в месенджерах люди дзвонять, звертаються, шукають. Якщо збільшити кількість плетунів, то можна було б робити більші об'єми сіток, бо нагальні потреби постійні, тому сіток мало не буває. Їх постійно треба дуже багато. Основний напрямок у нас – це саме виготовлення маскувальних сіток, каверів на каски, захисні, ну, камуфляж в основному. Тому можна було б, якщо б більше донатів було, там більше б різних напрямків могли б долучатись там людей, плести більше. Ну і виробляти там окопні свічки. Хотілося б, щоб було більше, допомагало більше людей, щоб приходили, допомагали, бо це потрібно не тільки нам, <laughs> але й їм теж.
Тяжко, дуже тяжко. Ну, я розумію, що наша робота допомагає, захищає людей. Я не розумію тих жінок, які зараз сидять, дивляться телевізор і нічого не роблять. Ну як так? Ну як так, щоб не допомагати нашим же хлопцям на фронті? Як ті жінки не розуміють, що якщо вони вийдуть, дадуть якусь допомогу посильну, то їх же діти не підуть на фронт. Це ж кожна наша робота, кожна сітка, це ж крок до перемоги.
Ріжу, перебираємо мішки, їздимо на фабрики, їздили, коли нам швейні фабрики давали тряпку. Зараз швейні фабрики нам тряпку не дають. Ріжемо те, що залишилось. Маленькі фабрики так, дають щось там. Ну, таке його перебирати. От треба перебирати, щоб нарізати дівчатам стрічки. Закуповуємо за свої кошти, Сергій закуповує спанбонд. Ну, а хлопцям віддаємо сітки безкоштовно, тому що це наші захисники.